Чи знаєте ви, що листя волоського горіха може бути корисним та лікувальним для вашого саду та городу? І поки я розкриваю секрети цього дивного природнього добрива та користь цього листя, не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк, а ще заходь на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. Головним винуватцем поганої слави листя волоського горіха являється така речовина, як юглон. Юглон – це природній фенол, який виділяє дерево та його листя. Таким чином він захищає себе від шкідників та хвороб. Так, юглон може пригнічувати ріст деяких рослин, особливо це молоді рослини та чутливі рослини. Однак це не означає, що всі рослини негативно реагують на його присутність. І так, яку ж користь несе листя волоського горіха? Ну, перший факт, що восени, коли листя вже опало, юглону в листях вже дуже-дуже мало. Другий факт – це листя містить дуже-дуже багато корисних речовин, таких як калій, цинк, марганець, фосфор, магній та йод. Все це сприяє здоровому росту рослини. Також листя волоського горіха мають флавоноїди та ефірної олії. Вони мають антисептичні властивості та захищають наші рослини від хвороб. Також горіхове листя покращує структуру ґрунту та забезпечує корисними речовинами. Отже, завдяки такому багатому складу листя волоського горіха можна використовувати як природнє добриво та мульчу. Висушене листя можна використовувати для мульчування троянд, озимих посадок чеснику та цибулі, садових кущів та цибулевих квітів. Таким чином, мульча захищає ґрунт від пересихання, ріст бур'янів та створює сприятливі умови для розвитку корисних мікроорганізмів. Також розкладання листя відлякує багато шкідників, наприклад, таких як хрущ. Перепріле листя можна додавати в компост або використовувати як органічне добриво. А тепер, які ж рослини не люблять листя волоського горіха? Я би не рекомендувала б мульчувати буряк, тому що він може втратити свої смакові якості. Також я би не рекомендувала використовувати листя для молодих саджанців, особливо які чутливі до юглону, він може пригнічувати ріст. Я вже багато років використовую листя волоського горіха і, повірте, я жодного разу не пошкодувала. Також весною я хочу спробувати на чеснику не прибирати з міжряддя горіхове листя і залишити як мульчу. І пам'ятайте, розумний підхід і знання особливостей рослин допоможе отримати максимальну користь від листя волоського горіха.